Адреналін, швидкість і драйв. У Тернополі відбувся перший етап Кубку міста з катання на скейтах та роликах. тринадцятирічна тернополянка Катя Кухаренко вже близько шести років займається сноубордингом. Дівчина ділиться, у теплу пору року замінює сноуборд на скейт. Каже, обидва види спорту для неї – це можливість рухатися, вдосконалюватися і отримувати задоволення.
Я насправді хотіла проїхати трішки швидше, але в загальному я проїхала чисто і доволі добре, але все ж таки я хотіла б трохи швидше пройти дистанцію. Цього я не знаю, я не знаю, скільки тут фішок, якщо чесно, але вона не є надто довга, тобто можна ще зберігати швидкість під кінець.
Близько десяти років у цьому виді спорту себе реалізовує сімнадцятирічний Андрій Подвірний. Хлопець зізнається, хоча пробував різні заняття, змінювати його ніколи не хотів. Адреналін і позитивні емоції під час їзди для Андрія – найкраща мотивація. Попри те, що цього разу не вдалося здобути бажаний результат, він не розчарувався, адже добре знає, чого бракує для перемоги та над чим потрібно працювати далі.
Тренувань, відвідування тренувань, більше часу на серфборді і більше тренувальних днів на асфальті.
Основне завдання для учасників під час змагань – подолати смуги перешкод максимально швидко та якісно. До спортивного дійства долучилося понад сотню юних ролеристів та скейтеристів, які виступили у дев'ятнадцяти вікових категоріях. За словами Тетяни Романишин, наймолодшим учасникам – сім років, а найстаршим – сімнадцять.
Всі діти змагаються на час, але вони повинні чисто пройти трасу. Тобто, ви бачите, на трасі стоять фігури різні, і їх не можна зачепити, а оскільки а якщо вони їх збивають чи зачіпають, це нараховується додатковий, додатковий час, штрафний, штрафний час нараховується. Відповідно, хто швидше проїде без штрафів або зі штрафами, і в кого кращий час, відповідно, він переходить переможцями.
У кожній категорії визначили трійку призерів, які отримали медалі та грамоти від управління спорту Тернопільської міської ради. Вже другий етап Кубку міста з катання на скейтах і роликах відбудеться у вересні цього року.